Вітаю вас на наступному уроці. Урок сьогоднішній у нас називається "Прості інструменти малювання". Ми розглянемо три інструменти малювання і також познайомимося з всіма властивостями і основного нашого інструмента — це селектор. Ну, для початку вибираємо другий інструмент Freehand, що дозволяє нам малювати від руки. Просто малюю якусь лінію. Наша лінія автоматично отримує так звані вузлики і властивість smoothing, що означає згладжуваність, дозволяє нам, скажімо так, менше чи більше згладжувати нашу лінію. А саме кількість вузлів відповідно збільшується до тої кількості, чи нам чи потрібно, чи навпаки. Основна властивість згладжування, ну, це по суті збільшення чи зменшення кількості вузлів на нашій намальованій лінії. Єдина властивість Freehand. Але більш детальніше давайте розглянемо все ж таки наш селектор. Бачимо, що він ще дозволяє нам робити. В режимі селектора ми бачимо дуже багато різних властивостей, потихеньку переглянемо їх. Перша властивість, перша кнопочка — це показувати точки, квадратики для зміни розміру. Тобто вимкну її, вимкну, як ви бачите, є квадратики навколо, з допомогою яких ми можемо нашу лінію збільшити, зменшити в тому варіанті, якому нам потрібно. Можемо окремо по ширині, якщо лише ширину треба чи висоту змінити. Друга кнопочка дозволяє нам бачити вузли на нашій лінії. З вузлами це вже зовсім інша історія. Тут є дуже багато цікавого. А саме, ми можемо виділити кожен наш вузол. Як ви бачите, появляються так звані дотичні. Дані дотичні називаються дотичними Без'є. Був такий французький математик, який дуже багато теорем в геометрії довів з допомогою дотичних. І, відповідно, ми можемо змінювати місце знаходження самого вузла. Як бачите, будь-який вузол я змінюю. Та змінити саму дотичну до даного вузла. А саме, бачите, збільшується вигнутість чи навіть сам кут. Повністю змінити нашу лінію дозволяє з допомогою отих дотичних та самих вузлів. Третя кнопочка, ми її згадаємо, вона для перегляду вектора заливки, але заливка у нас буде окремо лекція, ми собі там переглянемо все.
Четверта кнопочка дозволяє нам побачити замість стандартних наших квадратиків стрілочки навколо об'єкта, що дозволяють нам нашу лінію розвернути на будь-який кут. То можна розвертати вручну. Можна вигинати нашу лінію, як бачите, є стрілочки горизонтальні та вертикальні. Четвертий інструмент дозволяє нам керувати центром повороту. Ну, в принципі, сам центр повороту, відносно чого ми будемо повертати, можна змістити. Як ви бачите, коли я рухаю вже лінію, точка повороту знаходиться на місці, все решта навколо неї крутиться. Саме дані кнопочки дозволяють нам цей центр повороту розмістити по тих краях, як нам потрібно, більш точніше. Наступні поля — це в нас інструменти, перепрошую, не інструменти, а координати першої точки, з якої ми малювали. Тобто саме коли ми пробуємо їх змінювати, справа-вліво, ви бачите, що цілий об'єкт намальований, тобто наша лінія також рухається. Вимірювання тут в дюймах, можна змінити вимірювання в лекціях. Я розписав вже, де це робиться. Page Options, Units, наприклад, не хочу в дюймах, хочу в пікселях. І в мене одиниці вимірювання змінились. Значить, по X, по Y, тобто по вертикалі, по горизонталі, можемо змінити координати першої точки, з якої ми малювали об'єкт. Висота і ширина. Можу змінювати ширину моєї лінії чи висоту. Ну, пробую зменшити. Але також дані два пунктики, вони своєрідно прив'язані з допомогою цієї кнопочки. А саме, якщо я увімкну замочок, то під час збільшення висоти в мене також буде збільшитись і ширина моєї лінії. Можна процентно задати ширину лінії. Наприклад, не хочу я 100%, а 50%, тобто удвічі зменшити ширину. Натискаю Enter. Оскільки замочок був увімкнений, в мене автоматично повністю моя лінія зменшилася удвічі і по ширині, і по висоті. Окремо є можливість повернути мій виділений об'єктик на певну кількість градусів. По одному градусу можемо на стрілочки клацати, або задати конкретно 15 градусів, також стисну Enter, як бачите, саме на 15 градусів змінилося проти годинникової стрілки. І так само можна задати на певну кількість градусів наше похилення об'єктика, наприклад, на 50 градусів. Це те саме, що я ось тут можу зробити таким методом.
Переміщувати об'єкт можна без проблем. Правда, якщо у вас лінія, постарайтеся все ж таки кінчиком стрілочки зачепити саме лінію. І можете переміщувати її, як вам потрібно. Наступні дві кнопочки дозволяють нам відобразити горизонтальну чи вертикальну нашу лінію. Аналогічно відносно точки центру. А от остання кнопочка досить цікава. Якщо ми змінюємо розмір нашого виділеного об'єктика, при тому ми не хочемо змінювати розмір товщини лінії. Для прикладу, от у мене товщина лінії 12 пунктів. Якщо я буду зменшувати лінію, зверніть увагу, при вимкнутій кнопці, в мене товщина лінії далі залишається 12. Якщо ж я увімкну цю кнопочку, при збільшенні об'єкта в мене і товщина лінії також збільшується. Тобто за таке товщину лінії при збільшенні зменшенні об'єкта відповідає ось ця кнопочка. В основному ми всі кнопочки розібрали для нашого селектора. Freehand пам'ятаємо, як малюється. Ну, тепер більш детальніше розглянемо ще наші вузли. Поверну я товщину лінії. Два методи, значить, роботи в нас є з вузлами. Це з допомогою інструмента Shape Editor, і можна вручну також багато таких елементів взяти. Давайте спочатку покажемо, що ми можемо вручну зробити. Значить, окрім того, що у нас кожен вузол має дотичну, ми можемо її зламати, тобто зробити загострення в даному вузлі. Подвійним кліком по вузлу в мене змінюються вектори дотичної, і я можу повністю їх змінювати. Бачите, навіть протилежний. Тут в мене буде гострий кінчик в тому вузлі. Знову ж подвійним кліком я вирівнюю їх на одну пряму, мої дотичні. Ще що? Ну, також треба знати, що якщо ми нашу лінію, коли малюємо, і останній вузол, чи під час малювання, чи просто, як ви бачите, навожу на перший, появляється біля курсору плюсик. Це означає, що в даний момент в мене буде замкнута область, і автоматично моя фігура ще й отримує фон. Навіть в цьому випадку я все рівно можу міняти мої вузлики, мої дотичні і повністю змінювати мою лінію під ту фігуру, яку мені хочеться. Тепер розглянемо саме більш детальніше Shape Editor, редактор фігур. Ось в мене виділений ось цей вузол, як ви бачите, я його можу зламати чи вирівняти. Також є тут кнопочки гарні, які дозволяють break points, розірвати, розбити точку. Тобто я розірву в даному вузлі дві точки, в мене ж лінія автоматично знову ж робиться не замкнутою.
Як бачите, окрема лінія без фону. Є можливість в мене також забрати лишні вузли. Ну, для прикладу, я вам собі достатньо 4 вузли, щоб намалювати якийсь малюночок. От цей вважаю, що є лишній. Виділяю вузол і використовую кнопочкою Delete Point. Також таку команду ви можете знайти в меню випадаючому, саме коли клікнете правою кнопочкою миші. У нас є і Delete Point, і Breakpoint. От Delete Point використовую, все, мій вузол зник. І автоматично також для кожного нашого вузлика я маю координати X, Y, які можу змінювати. І це у нас не координати, це у нас дотична. Дотична спрацьовує. Ну, тут зеркнемо. Так, це робота з дотичними. X, Y це друга дотична, наскільки я зрозумів. Ні, це вже сам вузол працює, і тут вже третя точка дотичної. Збільшити, зменшити. Знову ж можемо так, як нам потрібно. Smoothing, мабуть, що згладження. Якість згладження нам спрацьовує, ну, поки що використовувати не будемо. Зміст таких наших дотичних, ну, для прикладу, з цієї фігури попробую намалювати нам сердечко. Розміщу свої вузли попередньо, визначивши, нібито в мене йде хрестик, верхній, нижній. Нижній вузол я ламаю, верхній також бажано зламати. Не хотячи, я ще один вузол зробив. Так, до верхній я ламаю. А далі усі дотичні роблю у вигляді рожків чи інопланетянина, як вам буде зручніше. І максимально стараюся всі дотичні зробити симетричними. Рівненько, як та, так і та. Рівнюю наші вузли. Є лише один вектор. Для цього, щоб побачити другий, спробую трошки цю лінію відсунути. Автоматично в мене з'являється другий вектор. Вже в даній точці ламаю я мої дотичні, ставлю симетрично, точку під точкою. Дивлюся уважно на всі симетрії. От. На всі наші симетричні дотичні, їх також вирівнюю гарненько, щоб було все симетрично. І в нижньому вузлі аналогічно дивлюся, щоб в мене були і тут симетричні дотичні.
І тут симетричні. Можна навіть їх аж так взяти і поправити вузол. Ну, залишається нам. Так, дивимося ще раз на цей вузол. Він зламаний, треба вирівняти. Знову ж беремо всі дотичні, гарненько вирівнюємо. Можна самі вузли трошки змістити. Трошки вище поставимо їх. Перевіряємо симетрію. Є. Приблизно. І внизу. Ну, можна сказати, що наше сердечко вже готове. Деякі ще поправочки, і залишається у нас замалювати його червоним кольором. І ось з будь-якої лінії можна зробити хороший малюночок. Об'єкт в вигляді серця. Ну і третій інструмент pen, просто ручка. Вона дозволяє малювати або якісь нам фігури, або, як ви бачите, так аналогічно, коли буду малювати фігуру, можна натиснути і таким чином виставити мої дотичні. Або натискаєте, протягуєте мишкою, тоді відпускаєте, або просто клацаєте і можна малювати будь-яку фігуру з допомогою нашого інструмента pen, ручка. Спробуйте намалювати сердечко самостійно та попробуйте усі інструменти, як вони малюють.